Згідно з повідомленнями та відео, другого квітня остання рашистська колона, близько дев'ятсот одиниць техніки, сформувалася в українському Бурині і накивала п'ятами в бік російського Тьоткино. По дорозі цих рашистів подовбали українські війська. Окупанти підірвали міст через річку Сейм, аби їх не наздогнали українці. Проте під час цієї втечі українці відібрали в агресорів приблизно тридцять одиниць техніки, зокрема, танк та З Р К «Бук». Скільки машин по дорозі рашисти кинули у сумських болотах, ще рахується. Важливий урок на майбутнє. Росіяни зробили свій логістичний центр на території Сумської області в приміщенні сховища з аміаком. Розмістили там свою зброю цілком свідомо, розуміючи, що українці не будуть завдавати туди ударів, щоб уникнути екологічної катастрофи. Тож, якщо вони будуть повертатися, треба позбавити їх можливості прикритися, а ще краще підірвати мости на кордоні. Єдиний шлях, яким може повернутися російська техніка. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав журналіст Андрій Цаплієнко. Дякую за перегляд.